Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, і слід ще обговорити один аспект поїздки Зеленського до Південно-Африканської Республіки, раптової поїздки, під час якої відбувався жахливий обстріл Києва, Харкова, Дніпра та інших міст. Так от, Зеленський полетів до Південно-Африканської Республіки і зустрівся з президентом цієї республіки Сирілом Рамафосою. І це дуже невдала ідея їхати до Південної Африки, тому що, як ми знаємо, це є політичні опоненти Дональда Трампа, і в період, коли Україна веде мирні перемовини для того, щоб зупинити бойові дії, ця поїздка однозначно буде сприйнята як політичний плювок Трампові. І пояснити раціонально причини цієї поїздки неможливо, тому що Південно-Африканська Республіка не надала Україні жодної допомоги військової, гуманітарної, е- лише політичними заявами, е- при тому неоднозначними, Південно-Африканська Республіка приймає участь у наших, е- у нашій війні, в той час, коли Сполучені Штати – це є ключовий союзник України, без якого ми не вистоїмо, незважаючи на публічну риторику Дональда Трампа. І навіть <clears throat> після того, як Дональд Трамп попросив Зеленського не коментувати публічно процес перемовин, про що я записував окреме відео, Зеленський, як назло, на прес-конференції знову торкнувся цього питання, при тому, що президент Південно-Африканської Республіки прямо сказав, що Україні слід буде поступитися, зробити територіальні поступки на вимогу Російської Федерації. Тобто, який було сенс їхати до такої країни, взагалі не зрозуміло. Крім того, Південно-Африканська Республіка в лютому проводила джі двадцять, на яку Сполучені Штати не поїхали через те, що в Південно-Африканській Республіці системно порушується право власності білих фермерів, вони їх вбивають, садять у тюрму, без суду та слідства репресують. І на цьому тлі, знову ж повторюся, Зеленський їде в цю Південно-Африканську Республіку. Пояснити такий нерозумний, шкідливий, диверсійний щодо України в політичному сенсі крок можна лише тим, що Зеленський керувався якимись своїми особистими бізнесовими інтересами, коли їхав в Південно-Африканську Республіку. Я чув такі версії, що, можливо, він купив якісь родовище чогось, тому що вірити у те, що Зеленський, його статки відповідають декларації, як на мене, може лише наївний.